У минулих відео ми вже розглядали закон пропозиції і тоді з'ясували, що якщо всі інші фактори у нас залишаються незмінними, а змінюється лише ціна, то коли ціна на якийсь товар у нас збільшується, обсяг пропозиції на цей товар буде збільшуватися також, адже у виробників буде більше мотивації постачати цей товар. І навпаки, якщо ціна на товар буде зменшуватися, то обсяг пропозиції, відповідно, зменшиться також. І це можна гарно побачити ось тут на графіку, це у нас крива пропозиції. Тут видно, що коли ціна у нас росте, то росте і обсяг пропозицій. Проте в цьому відео я хочу поговорити з вами не про зміну ціни, а про зміну тих факторів, що ми вважаємо незмінними. Що станеться з нашою кривою пропозиції, якщо змінити якісь із цих факторів? І в цьому відео я розкажу вам про декілька з них. І перший – це буде витрати на виробництво. Уявимо, що я все той самий фермер, що вирощує і продає виноград, проте в один момент, наприклад, зросла оплата праці, і мені потрібно заплатити більше своїм помічникам для того, аби зібрати таку ж кількість винограду. Або, наприклад, ціна на паливо зросла, і тепер мені потрібно витратити більше просто на те, щоб перевезти цей виноград з своєї ферми на ринок. Як це повпливає на нашу криву? Ми за такі ж гроші отримаємо менше винограду, адже тепер виноград став дорожчий, його стало виробляти дорожче, вирощувати. Отже, якщо раніше ми отримували тисячу кілограм за десять гривень кілограм, то тепер за ці десять гривень за кілограм ми отримаємо менше, ну десь, наприклад, настільки. І це буде справедливо за кожної ціни. Тобто, якщо, наприклад, за двадцять гривень кілограм ми отримували дві тисячі кілограм на ринку, ми привозили на ринок дві тисячі кілограм, то тепер я буду привозити менше, адже мені дорожче буде просто його виготовляти. Отже, наприклад, привезу стільки. І виходить, що вся крива у мене зміщається вліво і вверх. Ось таким чином. Це означає, що пропозиція зменшилася. І зверніть увагу, що змінилася саме пропозиція, зменшилася саме пропозиція, а не обсяг пропозиції. Якби обсяг пропозиції зменшився, ми просто рухались би вниз по ось цій криві, що була з самого початку, а так ми цю криву змістили. Тобто у нас змінилося повністю все відношення ціни та обсягу пропозиції. Отож, другий фактор, про який я хотіла поговорити, це ціна товарів-замінників. Уявімо, що окрім винограду я вирощую ще, наприклад, полуницю. І в якийсь із сезонів, можливо, в якийсь із тижнів, можливо, в якийсь із місяців, ціна на полуницю зростає дуже сильно, і мені вирощувати її стає набагато вигідніше, ніж виноград.
Я тоді буду продавати менше винограду, а більше полуниці, адже це набагато вигідніше. І виходить, що моя пропозиція на виноград, вона зменшиться, збільшиться моя пропозиція полуниці. І виходить, що у мене абсолютно так само буде зміщуватися вліво і вверх моя крива пропозиції. І, як і всі фактори, це працює і навпаки. Тобто, якщо в один момент ціна на виноград у нас буде високою, а ціна на полуницю впаде, і мені буде вигідніше продавати виноград, то моя крива пропозиції зміститься вже не вліво і вверх, а вправо і вниз. Тобто за будь-якої ціни я буду постачати більше винограду, адже це тепер вигідніше. І виглядатиме це приблизно ось таким чином. Отак. Це у мене зміщення кривої пропозиції вверх, точніше вниз і вправо. Ще один фактор, про який я хотіла б з вами поговорити, я вже буду позначати іншим кольором, щоб тут не малювати все одним, це кількість постачальників. І тут все насправді дуже просто і дуже логічно. Якщо в один момент кількість постачальників винограду на ринку у нас зросте, то за будь-якою ціною обсяг пропозиції у нас буде більшим. Тобто вся крива пропозиції у нас буде зміщуватися вправо і вниз, тобто сюди. Виходить, що вся пропозиція у нас збільшиться. Ось таким чином. І навпаки, якщо постачальників на виноград на ринку стане менше в якийсь момент, то за будь-якої ціни у нас обсяг пропозиції буде меншим. Виходить, що вся крива зміститься вліво і вверх. Тобто ось так. Тобто вся пропозиція зменшиться. Четвертий фактор, про який я хотіла вам розповісти, це розвиток технологій. Скажімо, хтось вивів якесь таке нове насіння, з якого з тією ж кількістю землі, з тією ж кількістю роботи буде виростати вдвічі більше винограду. Якщо в мене буде вдвічі більше винограду, я буду постачати більше, тобто моя пропозиція збільшиться. Або, наприклад, за допомогою розвитку технологій витрати на виробництво можуть впасти. І повертаємося до першого пункту нашого, про який я вже, вам вже розповідала. Якщо у нас ціна на виробництво падає, то я можу зробити і виготовити більше за ті ж гроші. Тобто пропозиція у нас зросте. І останній пункт, про який я хотіла з вами сьогодні поговорити, проте, певно, з виноградом тут буде не дуже влучно проводити аналогію, це цінові очікування. Ми вже говорили з вами про цінові очікування в попиті, проте тепер ми будемо дивитися з точки зору постачальника чи виробника.
Виноград тут буде поганим прикладом, адже він швидко псується. Уявімо тоді, що ми з виноградних кісточок робимо олію і вже її продаємо. Отож, якщо я як виробник впевнена, що наступного тижня ціна на цю олію зросте, то я буду зараз постачати менше, тобто моя пропозиція зараз буде меншою, щоб потім продати більше олії за ось цією більшою ціною. Тобто потім, вже через тиждень, моя пропозиція збільшиться. І навпаки, тобто якщо я знаю, що олія стане дешевшою, то я постараюсь продати все, що в мене є, по тій ціні, що в мене є зараз, тобто дорожче. Тоді моя пропозиція збільшиться зараз, але зменшиться потім, адже тоді ціна буде дешевшою. Отож, я згадала вже всі основні фактори, про які хотіла вам розказати. Сподіваюсь, вам було цікаво.